Кіоски під шаблон. В Івано-Франківську таки наведуть лад з торговими павільйонами. Напередодні в департаменті архітектури та містобудування відбувся конкурс ескізних проєктів тимчасових споруд. Нагадаємо, до таких будівель відносяться кіоски з різними функціональними призначеннями, до прикладу, продажем газет, канцелярії чи швидкого харчування. Нині у мерії вирішили затвердити їх єдиний вигляд. Мовляв, аби Івано-Франківськ не втрачав привабливості невисокою архітектурною цінністю окремих кіосків.
Є деякі, де передбачено навіть вбудовані холодильні вітрини, тобто ці речі є передбачені для того, щоб максимально уніфікувати і щоб не своїм виглядом ці тимчасові споруди не, не псули середовище, в якому вони знаходяться, а навпаки, щоб десь підкреслювали сучасність і, ну, як добрий кондиціонер в історичному інтер'єрі або гарна плазмова панель.
Тож на конкурс студенти факультету архітектури та викладачі одного з місцевих вишів винесли чотири проекти тимчасових споруд. Кожна ескізна пропозиція може варіюватися за розміром площі від семи до тридцяти п'яти метрів квадратних. Адже згідно намірів влади, найменші кіоски стоятимуть в історичній частині міста, більші у середмісті, а об'ємні тимчасові споруди зводитимуть на периферії Івано-Франківська. Мешканці можливі зміни підтримують.
Стандарт має бути. Бо як буде кожен по-своєму і таке воно все шаре, то немає естетики. Дуже би хотіла би на всіх кіосках була наша українська мова. Вивіски наші, наші кіоски, наша, наші продавці і вивіска наша.
Якщо вони гарно ухожені і не псують архітектуру міста, то, будь ласка, нехай собі люди торгують, нехай приносять якусь користь, але щоб воно було гарно, вписувалося в нашу архітектуру. Місто європейське, нехай буде красиво.
Найбільше експертній комісії припали до смаку ось ці пропозиції тимчасових споруд. Якщо їх затвердить міський виконавчий комітет, даного зразка будуть змушені дотримуватися усі власники кіосків, навіть уже встановлених. На заміну підприємці матимуть півтора року.